Було колись в Україні, ревіли гармати.
Було колись запорожці, вміли панувати.
Панували, добували і славу, і волю.
Минулося. Лишились могили на полі.
Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите.
Високі ті могили, де чорніють гори.
Було колись в Україні, лихо танцювало.
Журба в шинку, мед в горілку, поставцем кружала.
Було колись добре жити на цій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине.
Дмитро Вишневецький на прізвисько Байда – перший гетьман України. У 1553 році він зібрав групу козаків з 300 чоловік та вирушив за пороги Дніпра на боротьбу з татарами, які спустошували землі та тримали нечисленне населення прикордонних територій у страху.
На острові Мала Хортиця мною була створена перша січ. Татари кілька разів намагалися знищити фортецю, і це їм вдалося у 1557 році. Я був змушений покинути Січ, однак я не припинив боротьбу з татарами. У 1563 році мене було схоплено і доставлено у Стамбул, Царгород.
Його смерть оповита багатьма легендами, за однією з яких турецький султан запропонував Дмитру Вишневецькому прийняти іслам, взяти в дружини його дочку і стати кращим воїном.
Звісно, що я відмовив, та ще й привселюдно образив віру султана і всю його сім'ю. За це мене і було підвішено на металевий гак над морем.
Петро Конашевич, на прізвисько Сагайдачний, влучний стрілок з лука. Саме з назвою для стріли Сагайдака і пов'язане його прізвисько.
А ще моє ім'я пов'язано з епохою героїчних походів козаків проти Османської імперії. Перемога в Хотинській битві 1621 року принесла мені славу і смерть. Ця битва вирішила результат турецько-польської війни. Крім цього, вона показала, що перемогти османське військо можливо, і зупинила подальше захоплення європейських держав ісламським світом.
Розлючені яничари вбили власного султана, що призвело до подальшого занепаду Турецької імперії. А важко поранений Сагайдачний помер через декілька місяців у Києві, як найвидатніший гетьман України.
Богдан Хмельницький також брав участь у турецько-польській війні. На ній було вбито його батька.
Я став тим, хто підняв національне визвольне повстання на українських землях проти польського всевладдя. Мною була створена козацька держава, яка вела зовнішню політику з багатьма країнами. У своїй політиці я шукав союзників з різних країн серед Кримського ханства, Московського царства, країн Європи. На жаль, свій вибір я зупинив на співпраці з Росією і затвердив його з усім військом запорозьким на Переяславській раді.
Помер Богдан Хмельницький в 1657 році. Після цього на українських землях почався період руїни. Гетьманщина, як і всі українські землі, були поділені між Польщею та Росією на правобережну і лівобережну. У кожній з частин вибираються свої гетьмани України. Списки козацьких ватажків з цього часу збільшуються удвічі.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
В вишитій сорочці, збивши босі ноги, стоїть Україна обабіч дороги.
А по тому шляху з заходу і сходу тягнеться історія вкраїнського роду.
Гордою ходою в сонячнім вінці йдуть у бій за волю січові стрільці.
Юні та безвусі, їм жити, кохати, нивоньку косити, діток колисати.
Стоїть Україна, руки простягає, хоче мить спинити, та права немає.
Стійте, зупиніться, стелиться, шепоче, хай запам'ятають ваші карі очі. Хто, скажіть, чиї ви, як вас величати, щоб могли нащадки шану вам віддати.
Мовчать легіони, зберігають сили, йдуть у бій і стеляться стрілецькі могили.
Заридали гори, голосять трембіти, це твої, Вкраїно, загинули діти.
Хай лине їх слава протягом віків. Чуєш, Україно, з-під землі їх спів?
Я, український січовий стрілець, присягаю українським князям, гетьманам, Запорізькій Січі, могилам і всій Україні, що вірно служитиму рідному краєві, боронитиму його перед ворогом, воюватиму за честь української зброї до останньої краплі крові. Так мені, Господи Боже, Архангеле Михайле,
допоможіть. Амінь. Протягом 1914 по 1915 роках наш легіон українських січових стрільців брав участь у бойових діях проти російських військ у Карпатах. Особливо запеклими були бої за гору Маківку, де українські січові стрільці вкрили себе невмирущою славою, але зазнали значних втрат. Один із німецьких генералів сказав про стрільців: «Мої баварці б'ються як леви, а українці як чорти».
Сотні молодих патріотів загинули на схилах гори Лисоні, поблизу сіл Конюхи та Куропатники на Бережанщині.
У 1915-1917 роках легіон українських січових стрільців вів кровопролитні битви на Подільській землі. Важко знайти місцевість між Золотою Липою та Збручем, де б не було стрілецьких могил, на яких поряд з прізвищами полеглих борців були викарбовані призабуті вже написи, сумні й водночас горді.
Впав за волю України!
Друга світова війна стала найжорстокішим та найкривавішим воєнним конфліктом за всю історію людства.
Воєнні дії велися на території 40 країн.
Україна опинилась у центрі війни вже у вересні 1939 року.
Щонайменше 5,5 мільйонів або один із шести мешканців України загинули на цій війні.
2,5 мільйонів українців було вивезено для примусової праці до Німеччини.
Ущент або частково було зруйновано понад 700 великих міст та 28 тисяч сіл, унаслідок чого безпритульними залишились понад 10 мільйонів чоловік.
В'їдався в очі попіл бою, димами слався по ріллі, ми відступали із журбою, палили хати у селі.
Щоб під ногами людожера, вібравши наш великий гнів, кипіли ріки і озера, вогонь розплати пломенів.
І всюди, в полі і в окопі, де посивілі стебла трав, душив катів гарячий попіл, пісок могильний замітав.
Настане судний день розплати, ми відступали по землі, щоб місце дати, де лежати фашистам в чорній могилі.
А ми знайдем шляхи додому, як птиця їх знаходить вік, по яснім сонцю після грому, по дзвону українських рік.
На місячній доріжці зустрілись дві душі.
Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ.
Одна душа солдата, загиблого в бою.
А інша немовляти, народжена в раю.
І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась. Знайоме щось з лиця, сказала.
Гей, малеча, ану, хлопче, стій, а як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?
Душа же немовляти була як чистий сніг.
Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь, Галина, таке її ім'я. Ось-ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив?
Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знать не знало, що таке земля.
А той боєць Галина повторював ім'я.
Так це ж моя дружина, чекала немовля.
Сплели перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина і просив її руки.
Весілля та навчання і пристрасті потіх. Він всі її бажання виконував як міг.
Усе було чудово, вагітність, добрий знак. І взяв він з жінки слово, що родиться козак.
А потім сум в родині, в країну зло прийшло. Галини очі сині зробилися, мов скло.
Не йди, прошу, коханий, бо смерть гуляє там. Скількох вже покосила, та й тебе не дам.
Як друзів я покину, який же я козак, як гляну в очі сину, що народиться в цей рік, скажу, що в злу годину я за спідницю втік.
Поцілував Галину і рушив на війну.
А потім постріл в спину і запах полину.
Ти бережи Галинку, що буде краще з мам. Пробач мені, дитинко, вас з мамою підбив. Та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш. А все, що буде треба, ти сам в житті знайдеш. Обнімемось же, синку, тобі вже час йти в життя, а я тобі прикрию спину із небуття.
На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, інші в протилежний бік.
Народжуються діти в воєнний час страшний. І щоб їх захистити, хтось має йти у бій.
Але допоки в серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.